Що ми бачимо? Ми бачимо велику кількість дорослих дітей, різних козаків і дівчат, які мають різні достатки. А це, до речі, безкоштовно все. Один із е, великих людей, так званих, ну його так називають місцеві, великих меценатів американських, просто поставив е, бочку, бочку з кавою розчинною, а ці хлопці обслуговують. А правильно я розумію, да, ця кава безкоштовна? Безкоштовна кава, да? Да, для всіх паломників і для всіх людей. Ну ось береш, п'єш каву, безкоштовна кава, безкоштовні е, кейки, безкоштовні е, пиріжечки, солодощі. Діти, дорослі, веселяться однозначно, незважаючи ні на що. Тут знаходиться велике місце для молитви, велике місце для того, для того, щоб разом святкувати, для того, щоб разом харчуватися в окремі години. Звісно, журналісти, наші колеги, ларьочки, торгові точки з музичкою, продавці, самі паломники. Велика кількість людей, які просто вже почали їсти і святкувати. Хлопчики, підлітки просто тусуються тут. Е, ну і знову ж таки прибирання. Ви казали, грязно. Прибирають. Справжній пилосос працює, прибирає. Безкоштовна роздача одягу, безкоштовне харчування у великій кількості, безкоштовна роздача літератури. Ці книги, до речі, безкоштовні, їх можна брати і йти просто собі з Богом. Красавчики. Гарнесенькі хлопці. Це наші пацани. Хлопці, що чекаєте? Роботу? Це хлопці, які носять сумки? Ні? А, просто працюють. Добре, гарного дня вам, козаки. <laughs> Ну, всі уманчани працюють і заробляють хто як може, хто як хоче. Це, це жнива. Для уманчан це жнива. Дивіться, яка кількість людей. І ця кількість не закінчується. Тобто, скільки йдеш по вулиці довжиною приблизно до одного кілометру, і отакий великий трафік. Є поліцейські і ізраїльські, є прекрасні залипонські речі. А ці речі продають сто відсотків не українці, їх продають ось ці хлопці. Красавчики. Ну, чого красавчики? Ну, я просто люблю цих е, всіх людей. Люблю людей та їх називаю красавчиками. Знову наші козаки на роботі працюють. Це хлопці з Америки, отак виглядаєте. Героям слава! Молодець, бачите, як вітає. Слава Україні, кажуть, то американці були. Це корінні ізраїльтяни. Це, скоріше всього, Південно-Африканська Республіка. Ну і ще близько п'ятдесяти е, країн, в яких представлено браславські хасиди, браславський хасидизм розповсюдився по всьому світу. І е, ці нащадки, діти цадика Нахмана продовжують, е, продовжують розвиватись, продовжують розмножуватись, продовжують народжуватись і прославляти свою віру. Ну, віра в них весела, вони танцюють, вони співають. Вон, подивіться, як вони себе ведуть. Молодець. Йде та співає. Е, ось такі. Е, знову ринок, знову продуктові лавки. Ну і хлопці, які продають стартові пакети. Е, наші українці, які що продають воду, колу, діти. Люди, які продають стартові пакети. Якби не мій охоронець, цей би хлопець вже до мене дор... запитував би, що я тут роблю. <laughs> Ось цей, наприклад. Веселяться однозначно. Е, велика кількість е, машин, які збирають сміття, величезна кількість машин. Є ось такі козаки з лисами. Але вони себе поводять досить фрівольно, зверніть увагу. Он малий виліз, їде, палить. Наші українці прилаштувались на невеликому легкому транспорті, рухаються. Ходимо до центральної площі, і ми тут бачимо, як хлопці танцюють. Машина їде, вони танцюють. Ось так це відбувається. Ну, це, це святкування, це святкування Нового року. Е, уманчани пересуваються на своєму транспорті, але хлопці веселяться, максимально веселяться і танцюють. Дивіться, що робиться.